От дивіться, коли нормальний середній стабільний вітер, він собі сидить, сидить рівненько і нічого йому не заважає. А що може заважати? Може заважати, коли є якісь перешкоди. А перешкод в даному випадку немає, в нього чистий південний вітер, так? І немає поворотів, малесенькі коливні рухи, і це висота всього-навсього дев'ять метрів. Розумієте? Тому все, за що ви повинні боротися, це чистота вітрового потоку. І в даному випадку що? Тут у нас висота оцієї сонячної конструкції п'ять, а тут дев'ять, і цього абсолютно достатньо, щоб не заважав е, вітровий потік, не заважало вітровому потоку нічого. Він собі сидить в своїх там в районі двісті двісті плюс ватт е, і, і, і нормально працює. Все ж залежить від вітру. Як вітер його крутить, так він собі і сидить. От вам і відповідь на питання, якої ж висоти має бути ваша мачта. Вона має бути мінімально достатньою.